Соворність розуміє кожен власний. Що це таке задасть питання вчасно, це єдність духу сил мого народу, що нас єднає мису, волю, в роду. Це час минулий у теперішню хвилину, це піклування щире про родину. Це той завіт, що нам кобзар давав, це те, про що він мріяв і писав. Це ті рядки, що складені на бік. Це для душі вірші, що серце лісу, це золоті слова про той садочок, про ті гаї, гнітро, синів і дочок. Це кожен з нас, як часточка країни, це зміг гучки щасливої дитини, це зміп птахів над рідним нашим гаєм, веселка проходить проходиться над плаєм. Це те, що може краще Що? Же нам майбутне привітні, це наші мрії в дійсності нові, це світле небо, мир і надію. Це сонце, роси, квіти на весні, це щось приємне, що ми бачимо у сні. Соворність, я вважаю, то сім'я, то Україна, ненька моя.